Уявіть собі місце, де пишна краса приховує жахливі таємниці, де кожен крок може стати останнім, а простий вхід туди може означати неминучу смерть. У садах Тиберія те, що здавалося раєм на землі, незабаром виявилося кошмаром для тих, хто наважився переступити його ворота. У цьому відео ми розкриємо похмурі таємниці цього проклятого місця, звідки ніхто не міг вийти живим. Якщо вас коли-небудь приваблювали місця з темним минулим, або якщо ідея смертельної таємниці викликає у вас цікавість, приготуйтеся до історії, яка сколихне ваші емоції та розкриє найтемнішу сторону римської історії. Тож давайте розпочнемо нашу відеоподорож, але спочатку переконайтеся, що ви вже підписані, а якщо ні, то не забудьте підписатися, адже на цьому каналі я збираюся розповісти вам кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не можете пропустити жодну з них. Уявіть собі місце, яке, на перший погляд, здається раєм на землі. Сади Тіберія, розташовані в одній з найкрасивіших частин острова Капрі, були видовищем для очей. Захоплюючий вид на море, квіти всіх кольорів, фонтани з кришталево чистою водою і витончені скульптури, це місце здавалося ідеальним притулком для будь-кого. Але за цією красою ховався темний бік, про який мало хто знав, таємниця, що перетворила цей рай на справжній кошмар. Тіберій, другий імператор Риму, обрав Капрі своїм особистим притулком, подалі від римської метушні та пильного ока сенату. Він усамітнився на своїй розкішній віллі, оточеній садами, які він сам спроектував. Спочатку ці сади були символом влади та вишуканості. Тиберій наповнив їх найекзотичнішими рослинами, привезеними з усіх куточків імперії. На деревах співали рідкісні птахи, а аромат квітів був настільки інтенсивним, що, здавалося, п'янив кожного, хто проходив повз. Для небагатьох привілейованих, які мали змогу їх відвідувати, сади Тиберія були справжнім раєм. Але з часом самотність і абсолютна влада почали впливати на розум Тиберія. Він ставав дедалі підозрілішим, вважаючи, що всі навколо будують змови з метою його повалення. Краси садів вже не вистачало, щоб заспокоїти його неспокійний розум. Мало-помалу він почав перетворювати колись ідилічне місце на щось набагато темніше. Кажуть, що Тиберій, прагнучи абсолютного контролю, почав використовувати сади для жахливих цілей. Квіти, які колись зачаровували, тепер використовувалися для приховування смертельних пасток. Фонтани, колись символи життя і свіжості, стали місцями, де назавжди були поховані таємниці. Тиберій наказав відводити туди своїх ворогів, і ці сади, які колись уособлювали красу і спокій, стали останнім місцем, де імператор бачив тих, хто, на його думку, становив загрозу.
Статуї, колись витвори мистецтва, тепер мовчки спостерігали, як під зоряним небом Капрі будуються темні плани. Кожен, хто наважувався увійти до садів без дозволу Тиберія, ризикував більше ніколи не побачити їх. Рай перетворився на кошмар, і почали поширюватися страшні чутки про сади. Розповіді про жахіття, які відбувалися в садах Тиберія, почали циркулювати, але завжди пошепки. Ніхто не наважувався говорити про це вголос, боячись викликати гнів імператора. Були й такі, хто говорив, що душі тих, хто знайшов свій кінець у садах, все ще блукають там, заховані серед квітів і дерев, не маючи змоги знайти спокій. Сади Тиберія, які мали бути спадщиною краси і спокою, стали символом страху і смерті. Те, що колись було раєм, тепер стало місцем, де сама природа, здавалося, змовилася захищати темні таємниці імператора. Так рай перетворився на кошмар, гірке нагадування про абсолютну владу і небезпеки, які вона може принести. Ця розповідь, багата на деталі та атмосферу, переносить читача до садів Тиберія, де прекрасне стає зловісним із заходом сонця і наступає темрява. Денна краса цього місця, позначена яскравими квітами і звуками природи, різко контрастує з ніччю, коли страх і таємниці виходять на поверхню. Тіберій, владний і параноїдальний імператор, стає центральною фігурою в цих темних подіях. Його недовіра і страх змушують його шукати захисту в силах поза межами звичайного розуміння, залучаючи до співпраці загадкових жерців, чия присутність ще більше посилює таємничість і жах, що оточують сади. Ці чоловіки, обличчя яких приховані плащами, немов зійшли з нічних кошмарів, приносячи з собою ритуали, свідком яких мало хто наважився б стати, не кажучи вже про розуміння. У міру розгортання оповіді деталі ритуалів, таємничі співи, символи, намальовані кістковим пилом, блакитне полум'я, що з'являється нізвідки, створюють майже задушливу атмосферу, в якій зустрічаються містика і жах. Жертвоприношення, які починаються з рідкісних тварин, невдовзі стають ще більш моторошними, коли з'являється припущення, що в жертву могли приносити і людських в'язнів. Звук криків, приглушених деревами, і шум фонтанів лише підсилюють жах того, що відбувається, перетворюючи сади на кошмарне місце. Краса садів, які колись були гордістю Тиберія, починає виянути, відображаючи корупцію і зло, які тепер домінують у цьому місці. Неспокій, що пронизує атмосферу, мовчання птахів, які колись радісно співали, все вказує на те, що відбувається щось жахливо недобре. Навіть священики, які, здається, єдині знають, що насправді відбувається, починають таємниче зникати, що наводить на думку про те, що сили, які вони викликали, можуть бути непідконтрольні їм.
Кінець історії посилює таємничість і жах садів Тиберія. Місце, що колись було символом влади і краси, стає завісою, яка приховує страшні таємниці, ритуали, які ніколи не мали відбутися, і життя, які були зруйновані. Параноя Тіберія та темні ритуали, які він ініціював, запечатують долі багатьох людей, створюючи атмосферу страху та недовіри, яка резонує по всьому острову. Цей уривок не лише розкриває приховані таємниці садів, але й створює захоплюючу, багату на деталі оповідь, яка захоплює читача від початку до кінця, залишаючи незабутнє враження таємничості та жаху. Сади Тиберія, з усією їхньою красою і пишністю, приховували страшну таємницю. Ті, хто наважувався увійти туди без дозволу імператора, навряд чи виходили звідти живими. Доля тих, хто наважувався увійти в ці сади, здавалося, була вирішена з того моменту, як вони перетинали прикрашені ворота. Але що саме робило ці сади таким небезпечним місцем? Чому ніхто не міг вийти звідти неушкодженим? Відповідь на це питання коріниться в самому Тіберії, людині, яку мучили страхи і параноя, що зростали з кожним днем. Як імператор, він накопичував ворогів всюди, і його недовіра призвела до того, що він створив справжній лабіринт пасток у садах, які він так любив. Рослини, які там росли, багато з яких були привезені з далеких країв, були не просто красиві на вигляд. Деякі з них були отруйними, їхнє листя і квіти містили токсини, здатні паралізувати або навіть вбити будь-кого, хто до них доторкнеться. Але небезпека садів Тиберія не обмежувалася рослинами. У прихованих проходах між деревами та кущами завжди були напоготові вірні імператору солдати, готові діяти за найменшої ознаки загарбників. Ці солдати були навчені бути невидимими, безшумно пересуваючись серед тіней, і без вагань ліквідували б будь-кого, хто становив би загрозу для Тиберія. Багато хто вірив, що самі сади мають вуха, і що будь-яке слово, сказане потайки, може бути почуте шпигунами Тиберія, які завжди були напоготові. Фонтани з кришталево чистою водою, які здавалися такими нешкідливими при денному світлі, також приховували в собі небезпеку. Деякі з цих фонтанів були з'єднані з секретними механізмами, призначеними для того, щоб втопити будь-кого, хто підійде надто близько. Інші несли отруєну воду, одного ковтка якої було достатньо, щоб вирішити долю кожного, хто пив з них. Тим небагатьом, кому вдавалося уникнути фізичних пасток садів, все одно доводилося боротися з наростаючим відчуттям жаху і дезорієнтації, яке, здавалося, виходило з кожного куточка цього місця. Шляхи через сади, які виглядали як прості стежки, насправді були ретельно спланованим лабіринтом.
Ті, хто заблукав у ньому, годинами блукали, не маючи змоги знайти вихід. Багато хто вірив, що самі боги прокляли це місце, унеможливлюючи втечу без дозволу Тиберія. Відчуття, що за тобою стежать, шепоти, які, здавалося, долинали звідусіль, тягар тиші, що налягала задушливим покривалом, все це сприяло гнітючій атмосфері садів. А ще був сам Тиберій, чия присутність була настільки значною, що, здавалося, він витав над кожним листком і каменем у садах. Навіть коли він не був фізично присутній, його влада і контроль над цим місцем були незаперечними. Говорили, що Тіберій знав кожен сантиметр садів, кожну рослину, кожне дерево, і що він точно знав, коли хтось перебував там, де не повинен був бути. Його параноя змушувала його вірити, що кожен, хто входив у його володіння, міг становити загрозу, і він без вагань наказував ліквідувати будь-кого, хто наважувався кинути виклик його владі. Для тих небагатьох, хто знав таємниці садів Тиберія, було зрозуміло, що увійти туди без дозволу імператора – це практично смертний вирок. Сади, які мали бути місцем спокою і роздумів, стали смертельною пасткою, де кожен крок міг стати останнім. Доля тих, хто туди увійшов, була вирішена не надприродною силою, а підступністю і жорстокістю Тиберія, який перетворив свій приватний рай на одне з найстрашніших місць у всій Римській імперії. Так сади Тіберія, які колись були символом краси і влади, стали місцем страху і таємниці, куди мало хто наважувався ступити і звідки ніхто не виходив неушкодженим. Параноя і жорстокість Тиберія запечатали долі багатьох людей, перетворивши те, що мало бути притулком, на живий кошмар. Таємниці, які живуть там, заховані серед дерев і фонтанів, все ще резонують в історіях, що дійшли до наших днів, нагадуючи нам про те, наскільки темною може бути історія, що стоїть за красою античного світу. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете відкрити для себе більше таємниць і загадок стародавнього Риму, не забудьте підписатися на наш канал. Залиште коментар нижче і розкажіть, що вас найбільше вразило в цій історії, або поділіться своїми теоріями про сади Тіберія. Ми з нетерпінням чекаємо на вас.